Родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддаймо. А пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Мир в українській світлій хаті, просим газду нас прийняти, прославляти Христа Бога, ох, важка була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти, пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси, далекої простори, і дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Мир тобі, українсько хато, хай тут буде згоди свято, і любов, і ласки втіха, хай минають вас всі лиха.
В Вифлеємі, у яслах на сіні, народилось маленьке дитя, наш Спаситель, і скрізь по Вкраїні оновляються віра й життя.
Простелилась до правди дорога, вільний голос лунає в степах, піднімаються кволі убогі, слово Боже у всіх на устах.
О, ти вже тут, наївний брате, приніс народу Богу вість, і звеш Месію прославляти. Я все тобі зроблю на злість.
Так, много літ чортівська сила у злих обіймах тисла нас, і світлі голови косила, та годи вже по інший час.
Тобі сам дідько не поможе, вже в нашій край інший час.
В нас на облуду слово Боже, на темну силу Божий глас.
Син з України, чорти кляті!
І пропади, нас не злакати.
Славні царі до нього приходять, ладані смирну, золото приносять. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі плачуть, плоти Бога бачуть, туже, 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 туже,
Сотні років ми страждали, на Месію всі чекали.
Неба зоря засіяла і нам дорогу показала.
І в далекий Вифлеєм ми оце в дорогу йдем. Хай легко стелиться дорога, та не надійтесь лиш на Бога, бо правда в кожного в Господі, а сила в рідному народі.
Так, є в народі дуже сила, та кривда так її здушила, що сам народ, як віл неситий, біжить скоріше до корита.
Хомут чужий запхали шиї, раби зневіри гречку сіє, за тепле стіло ситий живіт, покірно зносять лютий гніт.
Через застави і огорожі ми йдем почути славу Боже, принести в край, де сили зріють, народу радість і надію.
Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Володарю землі і неба, тут всі, хто чесні, проти тебе.
О, я вітаю чесних люд! Куди веде вас славний путь?
Ми йдемо до міста Вифлеєму, клонитися царю своєму.
Щоб не пропав наш славний рід, Христос Збавитель наших бід.
Що за диво нині з вами? Я ж царем є над царами. Чи так, Антипко?
Так, мій царю, всіх народів государю, тільки ти в усьому світі вправі людом володіти.
Цар на те є для народу, щоби дбав про правду і згоду.
Щоб народ нагодувати, у державі лад тримати, а не вішати і стріляти.
Мудрий цар, щаслива доля, розквіт краю, правда, воля.
Бач, їм волі! Ха-ха-ха! А чи може батуга?
Ні, батіг не допоможе, лиш свобода, слово Боже.
Досить, царю, всіх лякати, час свободу справжню дати.
Бо країна без свободи – то тюрма для всіх народів.
Я князь єдиний в цьому краї, і тому повеліваю, всесильний чорте, смерть з косою, напрю нас за народом, гей за мною.
Могутній царю, твій наказ, і я вогнем спалю все враз, а смерть з косою шах, шах, шах.
О ні, косити люд не дам, знущатись досить вже катам. Ти сил додай народу нині, щоб подолати чадо злі на цій сплюндрованій землі. О силу вража згинь ліси, і народ більше не коси.
Рушаємось, браття, до Месії, де квітнуть наші світлі мрії.
По всьому світі стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина.
Я йду із Коломиї поклонитися Месії, щоб на сині верховини зійшла ласка України.
І в нас над берегом Дністра щаслива радісна пора, народ скидає ланцюги, тремтать запеклі вороги.
Я є Лемко з Лемківщини, серцем лину до країни, бо Лемкові зразу з нею тут засвітлою зорею.
Вінчую вас всіх християн, що Христос родився, що народ наш із кайданів знову визволився.
Пролилися ріки крові за святую волю, в хвилях братньої любові здобуваєм волю.
Мир вам, браття, радість нині по всій нашій Україні. Йде розлого наш Месія, світла радість і надія. Нині всій Господній хаті прошу вас пошанувати.
Хто горішок, хто ковбаску, за колядку і щиру ласку. Ми ще маємо мандрувати, дитя Боже прославляти. Будьте щасні і багаті в українській щедрій хаті.
Предвічний народився, прийшов днес із Небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Слава Богу, заспіваймо честь Сину Божому і Пану нашому, поклін віддаймо, честь Сину Божому і Пану нашому, поклін віддаймо.
Вертеп – це давня різдвяна традиція, як і свята вечеря. За коляду приймемо щедру нагороду не для себе, а на ціль рідного народу.